Розділ 7. Пеппі йде до цирку. До маленького містечка, де жили Пеппі, Томі й Аніка, завітав цирк. І всі діти кинулися просити у своїх мам і татів грошей на квитки. Томі й Аніка зробили те ж саме. Їхній тато відразу дістав із гаманця кілька блискучих крон і дав їм. Вони затиснули гроші в кулаці й миттю помчали до Пеппі. Вона сиділа біля коня на веранді і заплітала йому хвоста в тоненькі кіски, оздоблюючи кожну червоним бантом. «Сьогодні в мого коня день народження», – сказала Пеппі. «Тому його треба причепурити». «Пеппі!» – гукнув Томі, відсапуючись. «Пеппі, хочеш піти з нами до цирку?» «Я піду з вами куди завгодно», – відповіла Пеппі. «Але до цирку навряд, бо не знаю, що це таке. Там роблять боляче?» <laughs> «Ти що ти, дурненька?» – промовив Томі. «Нікому там не роблять боляче. Там усім весело, там є коні, блазні, гарні дами, що ходять по линві. Але за це треба платити», – додала Аніка і розтулила кулачок, щоб поглянути, чи вона не згубила блискучу монету в 2 крони і 2 монети по 50 ере. «Я багата, як троль», – сказала Пеппі. «І, мабуть, зможу купити той цирк. Тільки нам буде тіснувато, як побільшає коней. Блазнів і гарних дам я вже десь якось розташую, а от із кіньми буде гірше». «Та що ти плетеш?» – засміявся Томі. «Ніякого цирку не треба купувати. Гроші платять за те, що дивишся». «Ой, лишенько!» – вигукнула Пеппі і заплющила очі. «Треба платити гроші за те, що дивишся? А я цілими днями тільки й роблю, що скрізь дивлюся. Наскільки ж грошей я вже надивилася?»
Але за мить вона обережно розплющила одне око, бо в неї в голові запоморочилося від того, що нічого не було видно. Ну, нехай, хоч би скільки це коштує, а я мушу бодай раз поглянути навколо. Нарешті Томі й Аніка розтлумачили Пеппі, що таке цирк. Пеппі взяла з торби кілька золотих монет, натягла на голову свого капелюха, такого великого, як млинове колесо. І всі троє подалися до цирку. Перед входом у цирк юрмилися люди. До каси стояла довга черга. Та врешті й Пеппі опинилася біля віконця. Вона засунула в нього голову, витріщила очі на літню лагідну жінку, що там сиділа, і запитала: «Скільки коштує поглянути на тебе?» Але жінка була чужоземка. Вона не зрозуміла, що її запитала Пеппі, і відповіла: «Люба дівчинко, 5 платити найкраще місце, 3 трохи гірше, 1 крона стояче». «Добре, – мовила Пеппі, – але пообіцяй мені, що ходитимеш по линві. Втрутився Томмі і сказав, що Пеппі хоче купити гірше місце. Пеппі простягнула золоту монету, і літня жінка недовірливо глянула на неї. Вона навіть узяла монету на зуб, щоб переконатися, що то золото. Впевнившись, що монета справді не фальшива, вона дала Пеппі квиток і решту, цілу купу блискучих білих монет. «Що я робитиму з цими негарними білими кружечками?» – невдоволено сказала Пеппі. «Візьми їх собі, а я зате погляну на тебе двічі, хоч стоячи». Пеппі рішуче відмовилася брати здачу, і касирка поміняла її квиток на п'ятикроновий, та ще й дала п'ятикронові квитки Томі й Аніці, не взявши з них ніякої доплати.
Отак вийшло, що Пеппі, Томі й Аніка всілися на гарних червоних стільцях біля самої арени. Томі й Аніка крутилися, озирались і махали руками своїм шкільним товаришам, які сиділи далеко ззаду. «Яка дивна буда», – мовила Пеппі, вражено оглядаючи цирк. І підлога посипана тирсою. У мене не дуже чисто, але це вже просто хлів. Томі пояснив їй, що в кожному цирку підлогу посипають тирсою, щоб коням було добре бігати. На естраді сидів оркестр. Раптом він заграв гучний марш. Пеппі нестямно заплескала в долоні і аж почала підстрибувати з радощів. «За музику також треба платити, чи її слухають задарма?» – спитала вона. Тієї миті за завіси, що затуляла вхід до артистів, вийшов директор цирку в чорному фраці з нагайкою в руці. А за ним вибігло 10 білих коней із червоними плюмажами на голові. Директор ляснув нагайкою, і коні забігали навколо арени. Він знов ляснув нагайкою, і коні поставали передніми копитами на бар'єр, що оперізував арену. Один кінь опинився біля того місця, де сиділи діти. Аніка не хотіла бути так близько від коня й притислася до спинки стільця. Але Пеппі нахилилася і взяла коня за ногу і сказала: «Здоров, можу передати тобі привіт від мого коня. В нього сьогодні день народження. Але він оздобив собі бантами хвоста, а не голову». На щастя, Пеппі встигла відпустити коневі ногу перше, ніж директор знов ляснув нагайкою, бо тоді всі коні зіскочили з бар'єра і побігли навколо арени. Коли номер скінчився, директор чемно вклонився, і коні вибігли з арени. Замить знов відсунулась завіса, і на арені з'явився білий, як сніг, кінь. А на спині в нього стояла вродлива дівчина в зеленому трико. У програмі було написано, що звати її міс Карменсіта.
Кінь забігав по арені, посипаній тирсою, а міс Карменсіта стояла в нього на спині і усміхалася. І раптом тоді, коли кінь пробігав повз стілець Пеппі, в повітрі щось майнуло, і те щось виявилося самою Пеппі. Вона вискочила на спину коневі і стала позад міс Карменсіти. Міс Карменсіта спершу так здивувалася, що мало не впала. Та потім вона розсердилася і замахала позад себе руками, щоб скинути Пеппі. Але дарма. Тихо, не гарячкуй так, мовила Пеппі. Я також хочу розважитись. Не тільки ти заплатила гроші. Тоді міс Карменсіта вирішила сама зіскочити з коня. Проте не могла, бо Пеппі міцно тримала її руками, а публіка аж вищала зі сміху. Дуже кумедне то було видовисько. Ошатна міс Карменсіта, в яку вчепилася дівчинка, що стояла у великих черевиках на спині в коня, так, наче ціле своє життя тільки те й робила, що виступала в цирку. Але директор цирку не сміявся. Він дав знак своїм людям у червоному вбранні, щоб вони спинили коня. Хіба номер уже скінчився? Розчаровано спитала Пеппі. Шкода, мені було так весело. Погана хлопець, засичав крізь зуби директор. Геть з мій цирк. Пеппі докірливо подивилась на нього. Чого ти такий сердитий? Мені здавалося, що сюди приходять розважатися. Вона сунулася з коня і сіла на своє місце.
Буде продовження.